Друзья, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні знову гуляємо з козами. Ось така прогулянка. Зимова, але таке відчуття, що до нас вже прийшла весна. Але за пару днів випаде сніг і ударить мороз. Таке ну, пробне відео, не знаю, про що будемо сьогодні говорити. Просто вийшов вигуляти трохи кіз і хотів би. Ну, питалися, багато хто питав там. Вообще такі, ну, можна сказати, це відео буде «відповідаю на запитання». Просто виділяти час окремо на відео і нічого не робити, просто ходити знімати, ну, для мене це досить накладно і в мене немає такої можливості. Хотілося б суміщати хороше з полезним. Так що от ми будемо знімати відео і вигулювати кіз. Значить так, ну почнемо з курей. Я там знімав відео про курей. Воно набрало більше 2,5 тисяч переглядів. І я так і не сказав, яка кількість у мене курей. Там і навіть писали, все ж таки, скільки у вас курей. Ну, дивіться. Я не знаю, скільки у мене курей. Сам не знаю. Не знаю, скільки курочок, не знаю, скільки півнів. Ну, орієнтовно десь близько, ну, 25 всіх. Тобто 25 штук десь їх, не більше. Ну, можливо, плюс-мінус 2-3 штучки там. Ну, це таке. Кури зараз почали нестись дуже гарно. І кури почали нестись, і качки нестись почали, і гуси почали нестись. Також я собі придбав нових гусей. Це вже у слідущому відео я вам покажу все. Що іще? Яке питання задавали? А, значить, там було таке досить оскорбітельне відео. Ну, це, скоріш за все, писала та людина, яка не розуміється в світі. Але я би хотів просто відповісти на нього, тому що, значить, там було написано так. Куры едят на снегу. Что? У них нету хлева, типа, ну, сарая? Это ж это ужас, чи як щось, от, ну, от щось таке. Тобто людина писала, що кури в жахливих умовах, у них немає хліва, і вони їдять на снігу.
Можливо, це і так, з вашої точки зору. Але, ну, козочки, ну йдемо, давай, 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 рушайте. Значить, кури в мене в сухому, в чистому, в теплому сараю. Він не є великий, я туди не можу зайти увесь рост. Ні. Але там постійно сухо, постійно чисто і постійно тепло. Кури їдять не на снігу, а їдять з тарілок, з кормушок, в сухих, в чистих. Тобто немає такого, що я їм насипав на сніг і клюйте собі, їжте, хоч подавіться тим зерном. Ні, такого немає. Курам також вариться зранку, дається варене. На вечір дається сире, тому що сире зерно увечері їх гріє також. Так що я приймаю і критику, і похвалу від людей, але хотілося, щоб людина розуміла, що не постійно все так гладко і не постійно буде гарна картинка на відео. Нема такого. Я знімаю все так, як воно є. Я знімаю своїх коз, я знімаю своїх курей. Скоро... Міка, що ти робиш? Що ти робиш? Я не поняв. Скоро підуть уже курчата, в процесі вже будується брудер. Так що, ну, от так. Не хочу когось ображати, критикувати. Я дякую всім за ваші коментарі, за ваші підписки, за все-все, за ваші перегляди. Але хотілося, щоб ми ну, нормально спілкувалися без усяких от таких нонсенсів. Чи як правильно сказати. Коротше. От так от. Потім і ще питалися, там були деякі такі коментарі. Були такі коментарі, які я просто удаляв, тому що люди абсолютно не розуміють, що вони пишуть. І я просто брав і удаляв все. І таке було. Було всяке. Щось у мене в цієї козички якісь виділення йдуть, покрасніння ззаді. Міка! Але вона не гуляє, бо козел би на неї реагував. Не знаю, ну в неї такий живот великий, але вона не ну, типа, не рожає, але щось вона мені така підозріла. Але веде себе активно. Можливо, просто. Ну, у коз, у вагітних кіз буває таке десь уже, коли доходить срок, типу, до половини сроку, вони починають там виділення всякі такі, але воно потім проходить. Все одно, знаєте, з кожним разом, коли таке відбувається, у мене страх вселяється, тому що я розумію, ну, типа, десь там в глибині Я розумію, що може бути щось не так. Але це стабільність у кіз. Не у всіх, звісно, але буває таке, що йдуть якісь виділення. А, питалися, чому у моєї кози таке мале вим'я. Вона запущена, тобто вона не доїться, вона в запуску. Бачите, вимені немає. От так от. І ще питалися, скільки в мене качок. Качок у мене 10 і 2 качури. Тобто 10 самок і 2 самці. Одна вже почала самочка нестися. Я збираю яйця, буду закладувати в інкубатор. І, скоріш за все, завтра ще вийде нове відео. Уже, можливо, два навіть, тому що буде одне відео про гусей і курей, я ще познімаю, і цеплят. А друге відео будемо закладувати інкубатор уже, буду класти там качині яйця. Курячі покладу декілька штук, можливо, не знаю. Гусячі покладемо і покладу ще, взяв 10 штук на базарі, купив індюшині. Ну, просто так от побачив ті яйця, думаю, візьму, хоч людина, не знаю, правду, неправду говорить. Сказала, що можеш класти в інкубатор, можеш класти під квочку, тому що там є індик, вони топчаться, в холодильник яйця не клали. Побачимо, який буде і взагалі, чи вони будуть запліднені, чи ні. Я за них не дав багато грошей, але все одно хотілося б, щоб з того був якийсь толк. От так от. Пасем кози там, де постійно, то есть, ну, у нас локація не міняється. Така погода весняна, прям весна. Я так уже хочу весну, так не хочу морозів, снігів. Так хочеться весни, вже піде черемша, підуть первоцвіти. Ой. От то красота буде. От такі от у нас діла. Пасуть, кози пасуть. Зрана їм дав лише сіно, не давав зерна, бо я знав, що ми будемо йти на прогулянку, щоб вони пасли, а не читали газету і спали. Отак от. Тут цю ділянку, колись ця ділянка була зароснута, але зараз цю ділянку взяла жінка, яка живе в цьому будинку, і вони вичистили це все. Дуже молодці. Тут можеш вже більш-менш нормально пройти. І до потічка цього взагалі люди безподобні. Повичищали все. Ну, звісно, воно опять молодняк навипускало. Бачите, воно там все вирізано, але молоде пустило. Ну, не біда, не біда, вже як є.
У кіз так видно вже животики, слухайте. Вони по 2 місяці вагітні, але вже видно животи. Відволікаються, бо там гавкають пси. Вони наших не бояться псів, а чужих бояться. Ну, я думаю, так як всі, бо кожні кози привикають до псів, які знаходяться у них в дворі, з якими вони постійно контактують. А тут чужі пси, і вони бояться трохи. Гарна погода, сонячна, прям така от, прямо аж душу радує. Вже хочеться знімати, хочеться щось вам розказувати, хочеться щось робити в таку погоду. Прекрасно. Ох. Ну що, Робі, ну що, мій хлопчик, да, роги тобі почесати, я знаю, що вони в тебе чешуться. У всіх вас чешуться. Міка, а ти би роги чесала об якесь тіло. Пошли. Ну, вот так от. Ладно, ребята, будемо заканчувати. Не хочу викладати довгі відео, щоб ви не замучувались їх дивитися, але є такі люди, яким подобаються мої відео, вони дивляться їх. Я вам дуже всім дякую. Дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі. За все-все дякую. Всім пока, гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.